Олег, ти поза грою вже півтора місяця. Як себе почуваєш наразі та коли зможемо очікувати на твоє повернення на поле?
Е, Наразі почуваю себе добре. Е, Слава Богу, відновився, вже почав тренуватись і думаю, що в найближчих іграх е, вже почну з'являтися на полі.
Коли знаходишся довгий час поза футболу, як себе мотивуєш працювати?
Е, Ну, це такий дуже тяжкий період, дум- думаю, для кожного футболіста. І, ну, треба мотивація в першу чергу в- з- в- повернутися назад на поле і грати, тому ти працюєш кожен день і з дуже великою мотивати- мотивацією, щоб повернутися і на поле, і грати, і допомагати команді перемагати.
Де дивився гру Кривбасу проти Динамо? Якими були твої перші думки після фінального свистка?
Е, Дивився гру вдома, їздив е, к батькам в Миколаїв і разом дивил- дивились гру. Ну, в першу чергу, ну, як після.